Торгова марка ColorWay представляє набір для чищення преміум серії C W п'ятдесят вісімнадцять два в одному. Це одночасно і чистилка для популярного планшету iPad, і стильний аксесуар-підставка. Основа набору – отакий трансформер, який легко перетворюється на зручну підставку. Сюди ж під'єднується іще один опорний елемент, і все готове до роботи двома простими рухами. В оці два чітко вивірені пази вставляється планшет. Ось тут він опирається, і ми отримуємо досить просту, але доволі стійку конструкцію. Стійку також за рахунок прогумованих країв підставки, які забезпечують чітку фіксацію iPad на будь-якій рівній площині. І він не буде ковзати, скажімо, вашим робочим столом під час того, як ваша рука торкатиметься екрану. Сама конструкція досить ефективно підтримує планшет у його різних положеннях. Отак зручно читати книжки, переглядати сайти в інтернеті, фотографії, ну і, звичайно ж, різноманітні відеофайли. А в отакому складеному положенні зручніше буде набирати тексти, писати від руки примітки. Що особливо зручно, увесь набір можна моментально зібрати у похідне положення, поклавши всю конструкцію у захисний чохол. Зверніть увагу, що багато місця у вашій сумці такий набір не займе. І давайте не забувати, що це також і набір для чищення, який дозволяє дбайливо доглядати за iPad чи будь-яким іншим сучасним планшетом. Опорний елемент, про який ми згадували, має вбудований балончик для вологої очистки екрану. Знімається ковпачок і з невеликої відстані спрей наноситься на екран. Далі в хід йде захисний чохол. Він виконаний із мікрофібри, а цей матеріал дозволяє швидко та ефективно очистити девайс, при цьому нічого не пошкодивши. Сама рідина зроблена на основі дистильованої води, очищеної електрохімічним способом. Вона має антистатичні та антимікробні властивості, тому ніяким чином не руйнуватиме захисний шар мультитач екрану, а також дбатиме про гігієну власника планшету.